Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Прибуття». Над поверхнею нашої планети в 12 місцях по всій земній кулі з'являються величезні об'єкти, які мають позаземне походження. Намагаючись зрозуміти причини та цілі їх появи, спецслужби Америки пов'язуються зі спеціалістами, залучаючи серед них лінгвіста Луїзу Бенкс і астрофізика Доннелли. Луїзу постійно переслідують видіння про її доньку, яка загинула від рідкісної хвороби в юному віці. Кожні 18 годин вхід у кораблі відкривається, і група фахівців проникає всередину. Позаземні істоти намагаються вступити в контакт із землянами через скляну стіну. Давши двом прибульцям умовні імена, земляни розпочинають дослідження структури їхньої мови. Бенкс і Доннелли досліджують складну письмову мову інопланетян, написану круглими символами, і хочуть поділитися результатами з іншими країнами. Поки Бенкс вивчає мову, у неї починаються спогади про дочку. Луїза опановує письмову мову інопланетян і починає обмінюватися з ними повідомленнями. Одне з їхніх повідомлень Луїза інтерпретує як запропонувати зброю, і це дуже турбує військових. Китай інтерпретує це як використання зброї. Побоюючись ворожих намірів прибульців, група радикально налаштованих військових проникає всередину і закладає вибухівку, щоб підірвати корабель. Нічого не підозрюючи, Бенкс і Доннелли знову входять в інопланетний корабель, і інопланетяни передають їм нове повідомлення. Незадовго до вибуху бомби один із прибульців викинув Доннелли та Бенкс із корабля, внаслідок чого вони втрачають свідомість. Вибух не завдав шкоди кораблю. Коли вони прокинулись, то інопланетний корабель вже перебував поза досяжності, і американські військові готуються до евакуації. Тим часом китайські військові мають намір атакувати прибульців. Вони висувають ультиматум своєму місцевому інопланетному кораблю, вимагаючи, щоб він залишив Китай протягом 24 годин. Раша, Параша, Пакистан і Судан роблять те саме. У світі починається паніка. Луїза самостійно прямує до інопланетного корабля. Позаземна істота пояснює Луїзі, що вони прибули для того, щоб допомогти людям та об'єднати їх, тому що потім прибульцям знадобиться допомога землян. Поступово розбираючись у мові прибульців, Луїза розуміє, що вони сприймають минуле, сьогодення та майбутнє як єдине ціле. Вивчення їхньої мови змінює лінійне сприйняття часу. Бачення Бенкс про її дочку виявилось майбутнім. Луїза отримує ту ж здатність сприймати час як єдине ціле. Вона бачить майбутнє, а саме зустріч з китайським генералом, під час якої генерал дякує Луїзі за її розмову з ним по телефону, і це допомогло об'єднати країни. Луїза каже, що не знає його номера, але генерал показує їй номер і каже, що тепер вона його знає. Таким чином, коли рішення про початок збройного зіткнення з прибульцями вже ухвалено, Луїза дзвонить генералу і каже йому останню фразу його померлої дружини, яку знав тільки він. Китай скасовує своє рішення і всі країни об'єднуються.
12 космічних кораблів зникають. Під час евакуації табору Доннелли висловлює свою любов до Бенкс. Вони говорять про життєвий вибір і про те, чи змінив би він їх. Бенкс згодна мати з ним дитину, навіть незважаючи на те, що знає їхню долю. Анна помре, а Доннелли покине їх після того, як вона розповість йому про свою здатність бачити майбутнє. Це був короткий переказ фільму «Прибуття». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.